Доброго дня! Ви на каналі Дешево та Весело. Ось бачите, у нас знову ось таке приміщення. Дуже файне, велике, розгулятися є де. Тут ми будемо робити структурну штукатурку. Але спочатку, так як приміщення дуже таке низеньке, ми відіб'ємо полосочки, щоб було похоже як на обої, тим більше буде трошки візуально піднімати стелю. І так розпочнемо. І так, ви бачите, дві полоси в нас вже готові. Робимо третю. Все точно так, як в коридорі, тільки знімаємо скотч, коли вже наложили штукатурку, і будемо зачищати не шпателем, а такою тертушкою. Ми вам потім покажемо, як висохне. А зараз все так, як і раніше. Беремо, на шпатель кладемо і ось так накладаємо. Щось попало. Ага. Це рідше, як у предыдущих роликах. І так, стіни наші висохли. Ось бачите, що в нас вийшло. Видно полосочки хорошо. Отак. І ми їх зачищаємо. Для цього ми використовуємо ось таку щотку. Бачите, мій помічник держить. Вона по пінопласту, коли утепляють дома, використовують. Нею головне не сильно нажимати, щоб не було полос, тому що сіточки ми економимо. Оце отак легенько, бачите, притуляє, особо не даве і трошки знімаємо вістрячки такі. Після чого будемо фарбувати. Ось так, бачите, раз коло разу, потихеньку, не притискаючи. Ось, бачите, ось так у нас. Пофарбуємо, висохне, ми вам покажемо, що вийшло. І так основу ми нанесли, вона сохне. Потім будемо наносити ще один колір зверху. Результат ми вам покажемо. І так, стіни наші висохли. Дивимося, що ж у нас вийшло. Ну, тут погано видно, ви бачите на сірому фоні трошки такий голубенький оттіночок. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Весело та дешево. До побачення.